Як правильно пити сік ноні? Найкраще за півгодини до їжі. Спочатку випийте склянку води, через десять хвилин свою порцію ноні. І через двадцять хвилин можна снідати чи обідати. А якщо ще не голодні, поїжте пізніше. Головне дати соку час всмоктатися без їжі. Стандартне доросле дозування шістдесят мілілітрів на день. Зазвичай його ділять на два прийоми – тридцять мілілітрів зранку і тридцять ввечері. Але якщо вам зручніше один раз, просто випийте всі шістдесят мілілітрів за раз. Є ще програма сто на сто – це дуже дієвий поштовх організму. сто днів по сто мілілітрів на день. Її рекомендують проходити двічі на рік, особливо коли відчуваєте втому, багато стресу або організму потрібна підтримка після хвороби. А якщо ви активно займаєтесь спортом або маєте високі навантаження, сто мілілітрів можна приймати на постійній основі. Це дуже дієва щоденна підтримка. І, звісно, якщо вам потрібна індивідуальна схема прийому ноні або рекомендації для дітей різного віку, ми проконсультуємо вас, коли будете замовляти Magical Noni.